Молитва-Сорокоуст за всіх спочитих рідних. Нехай ця молитва допоможе нам згадати їх із любов'ю та прохати для них Божого милосердя. Молитву читаємо 40 разів. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь.
Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь.
Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь.
Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь.
Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь. Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь.
Господи милосердний, згадай душі всіх наших рідних, які відійшли у вічність. Прийми їх у своє царство, даруй їм спокій, прощення гріхів і вічне світло. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоїй любові. Амінь.